Я з міста Кам'янське. Працюю я на I B M Technology, виробляємо зубні протези, імпланти. Тому що права завжди, ну, потрібні якби, людям, і тому я якби, ви- вирішив навчитися водінню. Узнав, що тут є автомобілі для інвалідів, і вирішив вибрати цю автошколу. Ну, дуже, дуже удобне керування автомобілем. Я був здивований, думав, що буде набагато складніше, але це м, виявилося доволі таки легко. І мені сподобалось дуже м'яке управління газу, тормозу, с- зчеплення. М, Мені сподобалось керувати такою машиною, яка є в цій автошколі. Бо з правами багато можливостей відкривається одразу. Їздити, вирішувати свої питання — це набагато краще, ніж пішки.
Увага! Повітряна тривога. Всім пройти в укриття. Увага! Повітряна тривога. Всім пройти в укриття.
Ну, доволі непогано, доволі непогано. В принципі, працює нормально, можна спуститися, піднятися без проблем. Ну, я думаю, це таки повинно бути. Вони повинні в- бути стояти усюди, в принципі, вже. Ну, добре, що вони вже є хоч десь. Та бо швидше на двох ногах піти б. І поїхати де-небудь, а лучше полетіти відпочити. Оце саме найкраще бажання, я вважаю. І думаю, що в цьому році вже в наступному вже побіжу.